Спіймав Трампа за язика Володимир Зеленський, коли пообіцяв провести вибори одразу, як американці закриють небо над Україною, а безпека українців стане стабільною.
Я прошу, щоб депутати нашої фракції, в принципі, наші парламентарі, підготували законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного
Президент попросив Верховну Раду до його повернення в Україну розглянути можливість змінити закони щодо виборів. Переговори про мир тривають. Сьогодні президент Макрон вибачався перед тими, до кого не встиг через телефонну розмову Трампа з лідерами Європи. Європейці постійно узгоджують позиції між собою та намагаються відстояти український суверенітет.
Довіри, необхідного для запуску реальних і достовірних мирних переговорів.
«Дирку ат бубліка», пообіцяв росіянам Андрій Мельник, постійний представник України в ООН.
Вогню.
Він наголосив, що росіяни ведуть війну в Європі і все ще сидять з пристойними людьми за одним столом.
Трагічно, але нічого не змінилося. Або точніше, змінилося лише одне.
Від України вимагають капітуляції, але цього не буде, пообіцяв Андрій Мельник і процитував радянське кіно, яке росіяни добре знають.
Головна причина того, що Росія хоче, щоб ми здалися. Але моя відповідь вам буде такою.
Дырку от бублика получите вы, а не Украину.
Та дрони, які щодня вбивають наших дітей, є доволі простою.
Раніше український дипломат дошкуляв німецьким політикам, працюючи послом України в Берліні і вимагаючи тауруси.
Росія отримує, і чому міжнародна спільнота й досі це терпить?
Потім його відправили до Бразилії. Тепер зрозумілою росіянам мовою Мельник відстоює інтереси України в ООН.
Головна причина того, що
Депутати німецького парламенту від партії «Альтернатива для Німеччини» їздять по черзі то до Путіна, то до Трампа. Партія канцлера піддала цей візит жорсткій критиці і назвала його антинімецьким. Депутат Родеріх Кізеветтер сказав, що партія Аліси Вайдель намагається очорнити демократичний порядок німців. Фрідріх Мерц не зважає на мінливість позиції американського президента щодо переговорів про мир в Україні та спокійно продовжує
551 Fragen. Keine Antworten, stattdessen noch mehr Geld für linke Lobby-NGOs.
Bundeskanzler Friedrich Merz.
вибивати гроші росіян в Європі для потреб українців.
Klar sagen, nur Kiew allein kann entscheiden, welche territoriale Regelung es akzeptieren kann.
Я хочу сказати це чітко. Тільки Київ може вирішувати, яке територіальне врегулювання він може прийняти. Україна потребує надійних гарантій безпеки від своїх партнерів США та НАТО.
Die Ukraine braucht starke Sicherheitsgarantien von den Partnern der USA und der NATO.
Все, що стосується нас, європейців, вимагає нашої згоди.
Und alles, was uns Europäer betrifft, erfordert unsere Zustimmung.
Останні дні ще раз підкреслили, що Україна зацікавлена в переговорному вирішенні.
Europäische Sicherheitsinteressen müssen gewahrt bleiben und darüber entscheiden wir.
Вона активно працює над цим. Росія, навпаки, продовжує свої атаки на цивільну інфраструктуру, населення, енергопостачання з незмінною жорстокістю.
Vor diesem Hintergrund planen wir in den nächsten Tagen weitere Koordinierungsgespräche. Die letzten Tage haben dabei noch einmal unterstrichen, die Ukraine ist an einer Verhandlungslösung interessiert.
Щоб спонукати Росію до серйозних переговорів, ми повинні ще раз посилити тиск на Москву. Ми робимо це за допомогою додаткових санкцій.
Sie setzt sich stark dafür ein.
Але ми також повинні і хочемо використовувати наш найбільший на даний момент важіль впливу, а саме заморожені в Європі російські державні активи.
Russland hingegen setzt seine Angriffe auf die zivile Infrastruktur, auf die Bevölkerung, auf die Energieversorgung.